Так, що хочуть, щоб ми зробили в номері 67? Читай, Артур. Запиши.
Запиши для даних чисел наступне та попереднє.
Знову наступне та попереднє. Ми собі в зошит записуємо, це в зошит записуємо. Миколка в зошит. Написали номер 67. І тут відступили собі. Посередині написала 1, 3, 2, шестіркова система і знову пропустили, аби ми могли записати. Кожна крапочка це клітинка. Хто допомагає мені, Каріна? Попереднє.
Один, три, нуль.
На один менше.
Один, три, один.
Так, 1, 3, 1. Не чула, що доступне тут.
Е, шістіркова система.
Шестіркова залишається всюди одинакове. Наступне. Так, е, Танюша Грикуляк, прошу. Наступне.
Е, один, т- е, три і е, ну,
На один більше. Ну, на один більше від цієї цифри.
е, три.
Три. Ну, то й чого ви боїтеся? Один, три, три. Правильно, молодці. Наступне записуємо. Так, знову пропускаємо собі одну клітиночку, так? Е, Дві клі... е, униз, збоку відступаємо. І яка система числення? Дев'ятикова, так? Дев'ятикова система. І так, попереднє число, Вадим. На один менше. Називай.
Два, шість, сім.
На менше на один. Попереднє, то воно на один менше.
Шість.
Шість. Молодець. Два, шість, шість. Система яка? У відношенні 9.
Дев'ять.
Так, або дев'ятикова. А наступне, Миколка?
Два, шість, шість.
Наступне на один більше.
Два, шість, вісім.
Ну, молодець. 2, 6, 8, знову у відношенні 9. Так, зрозуміло. Пішли наступне. Знову пропускаємо. Записуємо 3, 2, 4. П'ятіркова система. І наступне. Прошу. Так. Хто у нас ще сьогодні? Зорянка, Таня. Прошу, попереднє, Танюша.
Е,
Називай. На один менше. На один менше.
е, три, д- один, два,
Називай. Три. Це що один? Два.
Три.
Молодець. Три, два, три. Попереднє число. Система яка? П'ятіркова. Друзі, попереднє завжди на один менше, наступне завжди на один більше. Іринка, прошу, продиктуй тут.
Три, два, п'ять.
П'ять.
Але ми не можемо, бо п'ятіркова система, тому ми переносимо.
П'ять ми не можемо тут писати, тому що робимо?
Віддаємо.
Віддаємо. Це 5 це у нас що?
Один.
Один, бо п'ятіркова система, так?
Один.
Тут що залишиться?
Нуль.
Нуль. Сюди додали один. Скільки буде?
Три.
Три і три. Молодці. Молодці. Так, я, ви можете писати вниз, я пишу тут, бо в мене дошка широка, я пишу тут. Все видно добре, Ан- Анжеліка?
Так.
Молодець, дякую. І так, знову відступаємо систему 3, 2, 0. Четвіркова система. І знову наступне. Ви вниз пишіть, друзі, не пишіть так, як я. Ви собі вниз. Не, е, так, прошу. Вадимчик.
Три, два, нуль.
Є четвіркова система. А попередня? Ано, а Каріна?
Три, один, три.
Молодець, зрозуміла гарно. Три, один, три. Четвіркова система. А Вадимчик наступне з- назве.
Нуль, три, два,
Три. На один більше. На один більше.
Один. один.
Один. Три, два, один. Четвіркова система. Молодці. О, і останнє. І остання трійкова система. Ой, я вже написала, ну нічого е, страшного, так? Ми вже це знаємо, що трійкова система, якщо всюди. Так? Один, нуль, нуль. Ой, тут непросто. А ну думаємо, хто? Хто сміливий? Артур?
Дев'ять.
Ні, дев'ять, трійкова система. Це не десятиркова система.
Один, один, Один.
Не десяткова. Ні, ні, думаємо.
Один, один.
Сюди перейде.
Один.
Ні, не може бути.
Ноль один ноль ноль.
Сюди перейде.
Ем, один.
Цієї одиниці вже не буде.
Десять. Один.
Ні.
Ноль.
Нуль.
Ні.
Один, ноль.
Сюди переходить що?
Один.
Один.
Переход цей один, а він з чого складається? З трійки, так? А, а тут трійка, а з трійки ми мусимо перекинути сюди. Тут що лишиться?
Два.
Два. А з трійки перекинемо е, трійку. Е, вже не трійку, а що? Ще два.
Три. Два.
Два, два, три. Бо якщо ми додамо, дивіться сюди, друзі, як ми додамо один, то тут три, буде нуль. Перейде сюди, знов три, буде нуль. Перейде сюди, буде один. Два, два, трійкова. А наступне дуже легко, так? Танюша Грикуляка, наступне з- назви.
Один, один.
Ні, наступне тільки до
Один, нуль, один.
Один, Один, нуль, один.
останнього. 0, 1, трійкова система. Молодці. Виключай.